Для наших дорогих гостей звучить урочистий святковий зустрічний марш.
Прийшов Миколай! І наша чарівна Санта! Оплески нашому чарівному Миколаю!
Добрий вечір, любі дітки!
Добрий вечір всім, малята! Святий Миколаю, давай для початку перевіримо, чи всі були чемні протягом цілого року. У мене тут є список.
Ой, але ж це свято! Навіть я підготував для найменших бешкетників подарунки.
Святий Миколаю, протягом року дітки дуже старалися, навчалися, слухали всіх своїх батьків та рідних, друзів, робили багато хороших справ. Тому дітки підготували для нас дещо цікавеньке. Тому я запрошую тебе послухати наших діточок.
Дякуємо вам, дорогі, що ви до нас завітали. Я хочу сказати шановному Миколаю і чарівній нашій Санті, у нас дітки надзвичайно талановиті, надзвичайно чесні. Вони слухали дома маму, тата, вони гарно вчилися. А тепер, будь ласка, ми розпочинаємо нашу концертну програму, тому що у нас нема поганих діточок. І на сцену запрошуємо Мороз Анастасію з піснею «Новий рік». Оплески! Сьогодні у нас свято! Підтримуємо, сьогодні у нас свято! Гуляй, Драгівська громада!
Дід Мороз розносить подарунки крадькома. Місяць в небі сяє, як святковий пиріг. Небо нам дарує ніч таку, як На порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання. Тихо світло вина, випий з друзями до дна, щоб збулися дива. А на порозі новий рік, зорепади наших мрій, прокришився до Різдва. Ми до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива. Тихими світло вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепади наших мрій, прокришився до Різдва.
Підтримуємо, підтримуємо сьогодні свято Нового року!
А на порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Тихими світло вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепади наших мрій, прокришився до Різдва. Ми піднімемо до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збулися дива.
Оплески, оплески! Сьогодні Новий рік, 2025 рік! Щиро дякуємо за таке гарне, чудове виконання Мороз Анастасії. А на сцену запрошуємо ще найкращу чарівну нашу красуньку, гарну дівчинку Лемку Іванку із піснею «Ніч новорічна». Запрошуємо! Підтримуємо оплесками всіх присутніх в новому році! Щастя, здоров'я, удачі!
Оплески, оплески, щастя, миру, добра, благодаті кожній родині. На сцені чарівна Левка Іванка, переможниця багатьох міжнародних конкурсів, учениця Драгівської школи мистецтв. Сьогодні свято гуляє вся Драгівська громада. Гуляє вся Драгівська громада! Танцюють і батьки, і жителі! Всі танцюють! Хлопаємо! А ручки догори підняли, діточки. Крутимося гарно, зверху тебе. Трошечки підскакали, підскакали, щоб не замерзли. Гарно! Гарно!
А тут навіть Миколай зараз танцює! І помічниця Миколая! Усі танцюють, і батьки, всі! Оплески, оплески, оплески цьому чудовому нашому Ріжко Євгену. А тепер всі, і батьки, і дорослі, всі будемо танцювати, тому що Миколай хоче подивитися, чи всім дарувати даруночки. Ми зараз подивимося, а де наша танцювальна музика? І ми зараз всі танцюємо. Пішли, танцюємо! Всі танцюємо з Миколаєм! Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Оплески, оплески за такий гарний, чудовий новорічний танець. Дарувати дарунки, правда?
Всім доброго вечора. Щиро дякуємо за красиву організацію Марині Тиберівні і школі мистецтв, нашому центру дозвілля, спорту та туризму, що вам таке гарне свято організували. Хочу всіх привітати з прийдешнім 2025 роком, побажати вам саме головне миру, здоров'я, здоров'я вам всім, маленьким діточкам і надалі добре навчатися і вишукувати в собі ті здібності, які у вас закладені вашими батьками і вашими родичами. Хочу вам побажати кріпкого здоров'я, щоб у ваших сім'ях був головне мир і щоб 25-й рік нам приніс перемогу і мир на Україні. Всім всього найкращого у 25-му році, гарно всім зустріти. Ну, а я від себе, наш Миколай тут мусив бути, а я постарався, аби його мішок був наповнений. Так що, будь ласка, пане Миколаю, пригостити дітей подарунками. Всім гарного, веселого Нового року! З Новим роком!
А тепер настав час подарунків. Я знаю, що всі ви були слухняними, тож кожен отримає свій сюрприз. А тепер Марина Тиберівна хоче запросити, наприклад, цю дівчинку. Підійди до Марини Тиберівни. Як тебе звати?
Лерка.
Лєрочко, а віршик нам розкажеш, тому що Миколай старенький. Він хоче послухати, бо ти сьогодні танцювала, але ще віршика від тебе. Знаєш віршик? А якщо не знаєш, тоді побажай щось у новому році всій Драгівській громаді. Що ти хочеш побажати?
Щастя, миру, добра.
Оплески! От і отримує наша чарівна дівчинка даруночок від Святого Миколая. Оплески! Хто ще хоче отримати даруночок? Марічка, іди сюди, іди, сонечко. Знаєш віршика? Ану, гарно стала, рівнесенько. Давай, розкажи Миколаю.
Я маленький пастушок, завернувся кожушок, на скрипоці граю, людям всіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду рятуйте, яблучка, горішки, дітям на потішки.
Молодчинка! Іди до Миколая, Марічко. Дивись, який гарний даруночок від Миколая ти отримаєш. Молодчинка, оплески! А хто до Марини Тиберівни ще підходить? Як тебе звати? Анька. Анька, а скільки тобі рочків?
3.
І біжи до Миколайчика, він тобі дає великий даруночок, а ви оплески Аньці! Хто ще біжить до Марини Тиберівни? Хто був слухняний, але по одному. Оця малесенька дівчинка, скільки тобі рочків?
5.
5. А як тебе звати?
Олеся.
Молодчинка, біжи до Миколая, обніми його гарно, сильно-сильно, бо ти була слухняна, чемна дівчинка. Оплески! Наступна дівчинка, хто йде? Хто? У тебе є братик, добре, сонечко. Як тебе звати?
Катька.
Катька. Розкажеш віршика? Давай. Я маленька дівчинка, люблю Миколая.
Я маленька дівчинка, люблю Миколая.
Отак, і оплески, будь ласка, до Миколайчика бігом. Так, умнічка, Іванка, біжи до Марини Тиберівни. Дивіться, ця красуня сьогодні і танцювала, і співала. Що ти можеш ще сказати Миколаю?
Але замели дороги, забарися, Миколай, в нас війна, гудуть тривоги, як прийде він в рідний край.
Молодчинка! От бачите, які таланти готує музична школа. Хто наступний біжить до Марини Тиберівни? І ще м'які, м'які ігрушки, так що ніхто не розходиться. Настенько, оце моя принцеса, моя учениця, дуже талановита. Сьогодні дві пісні співала, стільки багато нагород принесла для нашої Драгівської громади. Ти просто неймовірна. Дякую тобі. Даруночок від Миколая. Будь ласка, підходиш до Миколайчика. Дарунки Кожна дівчинка отримує від Святого Миколая. Я так само дуже хочу подякувати нашому пану Алексю Богдану, який також допоміг із подарунками і допоміг Миколаю приїхати, постарався, і Куричці Василю, пану Василю, тому що дійсно ці люди стараються для нашої громади. І м'які ігрушки, і подарунки, і ці новорічні костюми. Я дякую сьогодні кожному, тому що ви неймовірні. Я хочу подякувати кожній мамі, кожному батькові, тому що це свято, яке ми сьогодні організували, без вас, шановні, ми б не організували. За ваші неймовірні костюми, шановні батьки, я всіх вітаю з наступаючим новим 2025 роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам всього найкращого, миру, добра, благодаті. І щоб новий рік приніс нам мир, а наші діти показували найкращі результати. Я дуже дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що сьогодні завдяки цим нашим людям, які сьогодні прийшли підтримати, у нас є такий гарний, неймовірний вечір. Отримали дарунки, фото на пам'ять із найкращим Миколаєм. І помічницею. Дякуємо всім дорогим батькам. Дякуємо за цей чудовий, неймовірний вечір.
Дуже хочеться для друзів гарну пісню заспівать, а за ваші вподобайки хочу всіх розцілувать. Підпишіться, не лінуйтесь, неодмінно ставте клас.